Буду чекати.
Починаю свій відеощоденник. Перший день резиденції. Приїхали зраненька, поселилися гарненько і спали майже цілий робочий день. Але, попри те, встигли на виставку про незламність, про стійкість Харкова, про виставку в центрі, в центрі Єрмілова. Як сказали куратори, така виставка могла статися тільки в Харкові. Але сподіваюся, що дві галичанки, дві львів'янки теж зацінили рефлексії на щоденні виклики харків'ян. Принаймні було дуже затишно і таке враження, що всі свої. Хоча на відкритті дуже було багато людей, що не може не тішити. Центр Єрмілова є в сертифікованому сховищі, тому всі відчували себе в безпеці. Дякую Харкову за перший день резиденції, і нам дуже подобається. Ніде поза домом не було так добре, як вдома. Це тут. Ну а завтра починаємо цикл презентацій в межах резиденції Будинку Слова. І завтра в бібліотеці у Харкові буде знайомство з деякими авторами форуму військових письменників, зокрема з тими, які дуже тісно пов'язані з Харковом. Продовжую свій відеощоденник суботній. Отож, про Харків туристичний. Немає людини, яка була б в Харкові або щось дізнавалась про Харків і не знала би про кришталеву. От ми сперечалися з моїми друзями, як називати кришталевий струмінь, тому що російська назва цього місця дуже відома. Ми називаємо її кришталевий струмінь. Місце, де приходять пари, які одружилися, романтичні фото- фотосесії робити, закохані тут фотографуються. Ну, а навпроти не менш легендарний Харківський оперний. От про нього скільки всього можна почути. Але я про нього буду зараз говорити як про місце незламності харківської. Отож, зараз Харківський оперний – це теж один з символів незламності української культури в часи війни. Тут є в укритті сцена, в якій триває театральне мистецьке життя, зокрема, П'ятий Харків. Подивіться, поцікавтесь, про що, для чого, як. А мій спомин зараз з харківської резиденції в будинку Слова про жовтень двадцять першого року, коли на оцих сходах була застелена червона доріжка, і ми з моїми прекрасними друзями приїхали, мандруючи у Донецький Нью-Йорк, на прем'єру опери «Василь Вишиваний» за лібрето Сергія Вікторовича Жадана. Це був незбагненний момент, величезне об'єднання. Ми їхали великим автобусом зі Львова, забираючи авторів у Рівному, Києві, Полтаві, в Харкові, в Краматорську, в Дружківці, в Костянтинівці, аж до Торецька. Сьогодні недаремно на мені футболка Торецьк. Дякую, мій дорогий друже Володимире, за такий безцінний подарунок. І тоді ми на цій прем'єрі Відчували, що стається епохальний момент з нами усіма, адже мова йшла про герцога, про цісарського нащадка, який самоусвідомив себе українцем. І це було дуже важливо акцентувати, що українцями зараз треба не тільки народжуватися, українцями зараз треба ставати. Це дуже дражливі для мене зараз спогади. Хто слідкує за моєю фейсбук-сторінкою, напевно, розуміють, що спогадів в моїй сторінці безмір. Вони всі гіперважливі не тільки для мене, а й для констатації культурного життя останніх десятиріч. Бо мені просто щастить потрапляти в епіцентр важливих місійних подій і проєктів. Дякую Всесвіту за це, що так стається. Але я не поширюю спогадів, абсолютно. Тому що для мене зараз вони є моїм ґрунтом, моєю базою, але мені дуже складно ділитися з ними в простір. Лишень отакі моменти життя на харківській резиденції, коли все триває на межі, коли стосунки мої з багатьма людьми на межі, які не розуміють, чому я роблю ці проекти, чому я перебуваю тут так довго, чому я неначе ризикую, ніж більшість львів'ян зараз в цей час. Я не маю на це відповіді. Я тільки можу жити так, як велить мені серце, і моя душа, і мій, і холодний розум. Інколи я і розум включаю. Тому сьогодні буде багато мандрівок. Зокрема, я навідуюсь до харківських павучків, до наших ем, компаньйонів, наших свідків сітки. І поплету сьогодні е, сітки по-харківськи. Торецьк в серці. Вчора була інформація про те, що азовці відбили половину Нью-Йорку назад до української території, до рідної землі. І це пекло, яке влаштовує нам ворог, виокремлює величезне горе, виокремлює величезне благородство і героїзм. Мій рідний Львів у тиші в сумі вчора прощався з львів'янами, які загинули від російської атаки дронами і ракетами. І, звісно, символом стала родина Базилевичів, тому що завжди з покоління убитих певні особистості виокремлюються наверх. Вони не є значиміші чи кращі, чи інші. Просто так складається, що хтось в інформаційному потоці підіймається наверх. Але через ці імена, яких ми пам'ятатимемо, ми будемо пам'ятати і тих, чиї імена не залишаються в пам'яті. Вони залишаються тільки в молитві і в розумінні, що жити треба подвійно, потрійно, встигати треба потрійно, а то й в десять разів. І цього я цього вчуся все більше і більше тут, на резиденції. Книжка потихеньку пишеться. Не так швидко, як би хотілося, але пишеться вона так, тому що в мене тут дуже-дуже багато важливих зустрічей, які доформують мене, які мене е, в якихось питаннях викристалізують. Тому що, незважаючи на мій дорослий вік, я розумію, яка я ще маленька громадянка цієї країни, як багато мені треба осягти, щоб бути достойною, називатися українкою цього великого і страшного часу. А мені хочеться залишатися українкою і в розумінні хоча б якоїсь невеликої спільноти нести важливі меседжі у простір і час. Сьогодні такий суботній Харків. Згадаю свою давню традицію кружляти на центральних площах важливих європейських міст. На площі ще покружляю, на найбільшій площі України, а кажуть і Європи, просто на незламній, неймовірній площі. Прокружляю і тут, на площі між оперним театром і кришталевим струмом. Люблю Харків незбагненно і сильно. Так само, як люблю Нью-Йорк, Торецьк, Маріуполь, Слов'янськ, Краматорськ, Лозову, Полтаву, Миргород, Чернігів, Суми, Прилуки, Жовті Води, Слобожанське, Кам'янське, Дніпро, Чигирин, Чернігів. І так, так, усіма містами, де лунають голоси, куди ми мандруємо з нашою антологією, куди мандрує моє серце, залишаючись у кожному з цих міст, у кожному з цих людей. З понеділка чекають мандри, але мої коріння поки що тут, на резиденції. Дякую, що слухаєте, дякую, що є моєю безумовною підтримкою. Я намагатимуся з честю представляти львівський дух, львівський настрій у прекрасному і незламному Харкові. Пам'ятайте, він не тільки залізобетонний, він ще й сердечний, вразливий, ніжний, талановитий, креативний, культурний, мега-патріотичний. Це теж наша фортеця. Не тільки там, де боронять нас від великого і лютого ворога, але й там, де боронять українську ідентичність. Цілую вас, Харків. Привіт! Мій відеощоденник з харківської резиденції в будинку «Слово» триває. Не буду писати, який це день, це у будь-який день. Вам, звісно, видно прекрасну витяжку, яка працює навіть плюс тридцять сім, тут прохолодно. Але я розкажу про гастрономічний Харків. Звісно, що буде не одна інформація. Конкретно я з нашого зараз такого домового е, місця біля будинку «Слово» метрів за триста є легендарний сумський ринок, який був е, реставрований. І я вам його зараз дещо покажу так в просвідку. Реставрували його дуже пишно, було багато цікавих статей і розгромного характеру в тому числі. Але в той момент, коли біля Сумського ринку почав активно працювати дуже важливий у військовий час об'єкт, який допомагає нам стояти в цій війні, цей ринок перетворився в фудкорт. Тут дуже смачно готують, і годують, і готують. Але мене сюди привела моя неймовірна Світлана Фельдман, як в найближче від дому місце, де можна випити завжди смачної кави. Це кав'ярня «Крендель».
Ця кав'ярня має невелику мережу, і одна з кав'ярень близько трьох місяців тому постраждала від прильоту ракети. Через сорок хвилин працівники кав'ярні розгребли завали, витягли працюючу кавомашинку і почали напоювати кавою і гарячими напоями усіх, хто прибіг допомагати ДСНСникам розбирати завали. Після того навіть ті, хто не ходив в Крендель, харків'яни, а звісно і ми, гості міста, активно підтримують Крендель. Ну, але крім того, ось сьогодні моя вечеря. Сирна запіканка без цукру. Я її вже смакувала, тут була з подругами, шматочок вже була куштувала в подруги, вона дуже смачна, і я вирішила сьогодні її взяти на вечерю. Тут дуже атмосферно, вже нам на третій день мене впізнавали, приймали як рідну, і загалом про такий Харків і про такі моменти резиденції мені теж хочеться говорити. Ціни тут середні, як для центру Харкова. І вже раз іде про гастрономічний Харків, затишний, то оповім вам ще про один момент. Я зрадила своїй манікюрниці. Я зрадила своєму класичному манікюру. Це не червона палома, це не червоне Феррарі. Тут, навпроти мого дому, в резиденції будинку «Слово», працює неймовірно затишна маленька ем, майстерня, де працюють з нігтиками і з волоссям. Кілька дівчат, які там працюють, підтримують ветеранський рух. Знову ж таки, їздять чи то ходять безкоштовно, стрижуть наших хлопців поранених у шпиталі. І я не могла, мій манікюр не втримався, тому що мені доводилось трошечки тут попрацювати руками, рукавиць в мене не було. І в мене е, е, мій, моє покриття дещо знищилось. І я пішла на, на такий в розвідку і залишилась. І зробила оцей нюд за сорок хвилин і за чотириста гривень. Такі новини з Харкова теж, мені здається, важливі. Зараз знову тривога, але мені мої друзі ще що з побуту цікаво підключили телеграм-канал, за яким можна більш прицільно орієнтуватися, коли варто переходити в укриття. Він розподіляє Харківщину на сектори, а ще Харківська область – область, яка найбільше турбується про своїх гостей і про місцевих мешканців. Тому що коли ти заїжджаєш на територію Харківської області, в тебе починає спрацьовувати на базі твоєї звичайної смс-системи телефонної попередження про повітряну тривогу, про, про, про початок і про відбій. І цю Жахливо верескливу систему, яку встановила обласна адміністрація військова в час, коли почались блекаути, неможливо вимкнути. Вона є вшита в програму вашого телефону, і треба мати великі е, такі навики хай, е, е, ну, зламати систему свого телефону, щоб виключити цю оповіщувальну систему. Тому мені тут дуже сердечно, мені тут дуже затишно. Тому іду їсти свою запіканку. Вас міцно цілую. Книжка пишеться, Харків любиться.
Воно ніби прозоріше, горе, а любові не меншає. Любові взагалі нема як перестати.